Молодики в балаклавах виламують ворота бульдозером і вриваються на територію найскандальнішої закритої бази відпочинку в Одесі. Замок Гаррі Поттера. Так іронічно називають маєток на дев'ятій фонтану. Офіційно будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету. За фактом домівку називають літньою резиденцією Сергія Ківалова. На стінах портрети опального нардепа в образі воєначальника. Інтер'єр обставлено дорогими меблями і технікою. Ректор університету не заперечує, останнім часом в шикарному маєтку і справді жила сім'я Ківалова. Просто так сталося.
У зв'язку з тим, що він ремонтує зараз свій будинок, він попросив, аби університет дозволив йому це. І зараз от ми приймали, скажімо так, сім'ю Сергія Васильовича.
У керівництві університету нальотчиків звинувачують в крадіжці цінних речей, щоправда, яких не уточнюють. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства та порушення громадського порядку. До маєтку приїхав губернатор Михайло Саакашвілі. Привіз невелику виставку фотографій знов відкритих для громадськості пляжів. Наступною звільненою територією за планом має стати саме ця ділянка.
Вот это дом Микки Мауса, который они построили. И это выдают за э, образец цивилизации. Не надо, надо говорить, называть вещи своими именами. Ваш дом этот, не издевайтесь над народом, не говорите, что это не ваш дом. Что вы там случайно перешли, оказались, да вы что попросили требовать? Вы что, с ума сошли? Издеваетесь над нами или что думаете, что мы с ума сошли? Нет, не, поч, не почекайте. Дураков тут нет.
Саакашвілі заявив, закриті раніше тенісні корти біля скандального палацу тепер доступні кожному. Навіть сам вирішив пограти, але представники нардепа Ківалова виступили проти.
Дайте мне поиграть. Дайте мне поиграть. Дайте мне поиграть. Я хочу как тоже, как гражданин, поиграть. Отойдите. Я мечтал поиграть на кортах Кивалова. Отойдите.
Провести показовий матч все ж вдалося. Керівництво вишу завіряє, корти були відкриті завжди. Та недавні зйомки з повітря кажуть про зворотнє.
Тут видно, что тут все было закрыто. Мы снимали специально с дрона. Тут никто вообще не ходил, ничего не отдыхали, да. Видно, что все целое. Вот. Потом уже, когда открыли, когда испугался, наверное, товарищ Кивалов, тут уже...
Пройшло усього чотири дні. Ми повернулися перевірити відкриту губернатором територію. Корти знов недоступні.
Нардеп Ківалов визнав, розкішний маєток обходиться занадто дорого. Його треба продати. По оцінкам експертів, замок Гаррі Поттера коштує не менше десяти-п'ятнадцяти мільйонів доларів. Втім, продати скандальний будинок буде важко. Землю виділяли юридичні академії. А тепер маєток начебто належить приватному міжнародному гуманітарному університету. У Ківалова кажуть, якщо замок ніхто не купить, з нього зроблять музей. Дмитро Долматов, Олег Шпак, Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.